Друзі, всім привіт! Не тільки медоносні бджоли є у мене. Є у мене вже, певно, років десять. Такі пухнасті бджілки. Називаються бджола Осмія. Колись, коли працював агрономом, нам на сад, на запилення привезли такі тубуси з, з личинками бджоли осмії, тому що ця бджола літає в більш низьку температуру завдяки того, що вона така мохната, лахмата і гарно запилює деревину в холодний період. От зараз температура плюс вісім. Знаємо, медоносна бджола в таку температуру не активна. Ну, а ці бджілки літають. Кому цікаво, друзі, це є такий тубус просто. І там напхані з камиша, з рогозду трубочки, і ці бджілки там жиють. Жиють вони так тут в мене під дахом в бесідці. Жиють вже, певно, років десять. Тільки на зиму їх оці, це треба закривати. Зараз одною рукою незручно зачепити на місце. На зиму потрібно оці отвори закривати, тому що синички теж їх дістають і виколуплюють, витягують ті личинки. До речі, ця бджілка активна тільки весною. На літо, на осінь вона кудись пропадає, тільки залишаються там запечатані оці трубки з цього камиша. І так вони зимують і просинаються вже аж навесні. В літі їх не видно. Якщо є, то там одна-дві. Отако побільша, більша кількість води є тільки навесні. Ну, ось такі цікаві лахматі бджілки. Всім добра.